Prepare. Grammar. Unit eleven. Determiners. A, An, The. Ми використовуємо артикль «a» або «an», коли ми представляємо щось вперше і коли ми говоримо про речі в загальному. I visited a museum in Paris. Я відвідав музей у Парижі. I bought an ice cream and a can of lemonade. Я купив морозиво і баночку лимонаду. Ми вживаємо артикль the, коли ми говоримо про щось, що вже зазначалося раніше, не вперше. I visited a museum in Paris. The museum was very old. Я відвідав музей у Парижі. Музей був дуже старим. Ми вживаємо артикль the перед найвищим ступенем порівняння. London is the biggest city in England. Лондон – найбільше місто в Англії. Ми вживаємо артикль the перед порядковими числівниками. The first man to walk on the moon was Neil Armstrong. Першою людиною, яка гуляла по місяцю, був Ніл Армстронг. Ми вживаємо артикль the, коли є лише один предмет. I went to the sea to swim. Я поїхав на море поплавати. There is only one near. Поблизу є лише одне море. Both, all. Ми використовуємо слово both, щоб розповісти про обидва предмети. Слово both так і перекладається обидва або двоє. Both Rachel and Ruth enjoy going to the theater. Обоє, і Рейчел, і Рус, насолоджуються походами у театр.
Ми використовуємо слово all, щоб розповісти про загальну кількість людей або предметів. All перекладається усі. We visited all the museums in the city. Ми відвідали усі музеї в місті. Another, other. Ми використовуємо слово another, інший, з іменником в однині, щоб розповісти про одну іншу людину чи предмет. Ми пишемо слово another разом, одним словом. This cafe is closed. There is another one over there. Це кафе зачинене. Є інше он там. Ми використовуємо слово other, інші, із злічуваними іменниками у множині та із незлічуваними іменниками, щоб розповісти про людей або речі у загальному, які відрізняються від тих, про які ми говоримо. We wanted to see the palace and the cathedral, but my sister wanted to visit other places. Ми хотіли побачити палац та собор, але моя сестра хотіла відвідати інші місця. Were there other people there? Чи там були інші люди? Ми використовуємо слово the other з іменниками в однині або у множині, щоб розповісти про один або більше предметів, про які вже зазначалося раніше. We didn't eat in the other restaurant. Ми не їли в іншому ресторані. The other famous places to visit are all in the old town. Інші відомі місця для відвідування знаходяться у старому місті.